Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. Карта Морський рубіж. Маємо в команді противника три важких танки, два середніх і дві ПТСАУ. І наш герой грає взводом, грає з Super Conqueror у взводі на T110E3. І, до речі, для мене це дивний роз'їзд, тому що, ну, зрозуміло, совзводний їде сюди, тому що поїхав сюди Е3. От, а на напрямок важких танків взагалі ніхто не поїхав. І дуже цікаво те, що сюди залітає ТВП, і чому він так необережно грає, поки що не зрозуміло. І, мабуть, зрозуміло не стане. Ну, в кінці бою стане зрозуміло. А наш ТВП теж чомусь грає десь там. От, до речі, не влучив він в ТВП і хотів побільше зробити шкоди, перезарядився на фугас, якщо б стріляв ББшкою, скоріш за все, що попав би. Але тут ми також цієї інформації не дізнаємось, друзі. Маус бачимо, що в центрі стоїть, тут вкатує Фоч, який не пробиває нашого Е3. Чому не пробиває? Тому що Е3 першим робить постріл, і коли ти робиш постріл свого ворога перед тим, як він в тебе стріляє, то в нього, звісно, наведення трошки збивається і забирає вже Фоча тараном. Ну і грає достатньо агресивно, їде одразу пушити тут ІС-8 є у нас, бачимо, ТВП вже тікає звідси, зрозумів, що тут смаженим попахує і тікає ТВП, ІС-8 стоїть. Стоїть, нічого не робить, просто, просто крутить головою. Незрозуміло. Вирішив, що треба їхати під Е3, правильно, правильно, такі нам противники потрібні в команді ворога, щоб вони могли якось так підставлятися під Е3 і їх співзводних. І бачите, як наш герой стріляє. Достатньо гарно грає, мені подобається, як він володіє цим танком, цією ПТСАУ. Чому? Тому що він пробиває і стріляє в такі, скажімо, невеличкі Невеличкі такі, скажімо, там, як кажуть, то в піксель, да? І ще дуже гарно видно, що він грає, ну, без повного зведення. Тобто трошки звівся і стріляє. Чому? Тому що, наприклад, якщо б він тут зводився, то в ТВП він взагалі б не влучив. І наразі ще залишається наш герой один з тим самим нашим ТВП, який там стоїть на балкончику. І розуміє, що треба щось робити, КПЗ-70 не підставляється, десь поїхав там ТВП, але він цю всю обстановку бачить і вирішує, що треба їхати грати 183-го. До речі, майже всі танки, не майже всі, а всі танки команди противника, вони шотні. Десь там тільки що пролунав постріл, але наш Е3 вже звідси поїхав. Має 765 хп. Ну, цього має бути достатньо для того, щоб виграти цей бій. Але давайте подивимось. Суперфорсаж і 183-й не пробиває. До речі, 183-й тут не 40% гравець, достатньо нормальна в нього статистика. Чому він стріляв не хеш-фугасом, взагалі не фугасом, незрозуміло. Тобто, якщо б він навіть якоїсь шкоди заподіяв нашому Е3, то його команді було б простіше. Бачимо, що там точку С забирають, і це забирає КПЗ, забирає точечку. Ну і бачите, що відбувається. От ТВП виїжджає, і він починає шукати зони пробиття у Е3. І, звісно, Е3 стріляє майже без зведення і забирає його, і залишається з КПЗ. Є точка одна в команді противника, яку треба перезайняти, перезахватити. Ну, наш герой робить трошки інакше. Бачите, як вирішує, що треба грати. Не пробиває. До речі, в Е3 оцей з правої сторони маленька комбашенка, вона пробивається, але туди треба ще вміти поцілити. Їде звідси. Їде звідси КПЗ, тим самим просто так віддає нам цю точку, і наш герой забирає. Начебто подумав КПЗ, що Е3 зараз буде точку забирати, але 435 очків переваги — це не так багато. Бере вже голдовий снарядик, підключає і просто стоїть і вицілює. Міняє трошки позицію і просто забирає КПЗ. Просто вкатив і забрав.
От такі, друзі, справи. Це 5 фрагів, медалька Редлі Вотерса, 5,5 тисячі шкоди, 5 фрагів, натанковано 2,5 тисячі. Медалька Колобанова, Майстер, Редлі Вотерс, воїн, звісно. 290 тисяч срібла. І подивіться, друзі, наш взвод є третій, маємо статистику 54% і Super Conqueror 49%. Вони настріляли заразом 8 тисяч шкоди, 8,5, як то кажуть, якщо бути правильним. В команді противника, дивіться, 50% має 51, майже 52% має 183 і 60 тисяч боїв. 60 тисяч боїв – це достатньо велика кількість для того, щоб можна було заюзати хеш-фугас, наприклад, того самого Е3. ТВП має 57%. І, да, звісно, боїв тут небагато, але питання в тому, що, ну, зіграно було на 40. Ну, тим більше останнє. Маус, зрозуміло, Маус виїхав в центр, хоча завдання Маусу просто танкувати, там багато не настріляєш. КПЗ 30 тисяч боїв, 51,5. Теж, до речі, дуже цікаво. ІС 8 50%. Це знову ІС 8. ТВП перший той, що поїхав, тепер всім зрозуміло, 48%. І Фоч, такий, який теж вкатив туди, і він просто роз'їзд для Фоча був неправильний. А в нашій команді залишається наш ТВП 55%, який злився, 49%, ну, злився в кінці, то грав, в принципі, до кінця, але не допоміг, вже треба було міняти в кінці позицію. Type 61 49%, Тартоїс 47%, і 7 48%, і другий ТВП 53%. Ну, 83 тисячі боїв. Друзі, отакий от бій. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть ваші коменти, надсилайте реплеї. Всім вам бажаю гарних боїв. Пам'ятайте, все буде Україна. Пока.